Отруйні струмки фільтрату з першого полігону, сміттєвого полігону, котрий було рекультивовано, отруюють українські землі. І наразі ми перебуваємо на початку даного екологічного злочину, про котрий відомо всім службовим особам всіх державних установ і організацій міста Києва, через бездіяльність котрих явно і відбувається даний злочин. А зараз ми пройдемося вздовж даного отруйного струмка і продемонструємо, в якому стані перебувають землі і куди впадає даний струмок. І наразі ми бачимо, що даний струмок протікає по незахищеній земельній ділянці, земля зеленого кольору, а фільтрат має темно-бурий колір. А також відчувається явний хімічний сморід. Також ми бачимо невеличке озеро, котре явно сформовано з отруйного фільтрату. Загальна довжина даного струмка близько трьохсот метрів. І наразі даний струмок протікає в напрямку річки Віта. І зараз ми пройдемо і подивимося, чи впадає даний отруйний струмок в річку Віта. Навіть без присутності експерта ми можемо бачити, що даний отруйний струмок прямо впадає в водний об'єкт міста Києва. А найцікавіше в тому, що ще поліцією в двадцять третьому році було зафіксовано та внесено дані до Є Р Д Р з приводу забруднення річки Віта. Але, як ми бачимо, на сьогодення жодних заходів так і не було вжито. Екологія продовжує отруюватись. Та навіть хробаки повмирали від даної смердючої річки, але цього, на жаль, чомусь не бачать посадовці. Тож в черговий раз наша громадська організація переконалася в службовій недбалості та бездіяльності посадових осіб міста Києва.